І так, всім привіт! Нині я вам покажу, як зламати Warface. Доволі така хороша ігра. І так, заходимо в нашу папку. Ми бачимо два файлика. Один з них <laughs> ми не трогаємо, навіть не заходимо, це не потрібно. Другий у нас Warface. Так, запускаємо нашу програму для злому. Так, то можемо закрити, відсунути. Так, почекаємо, програма довго запускається, вона сканує систему. І так, бачимо Warface. Введемо дані, які нам потрібні для накрутки. Ну, наприклад, просто будь-які дані віпка, ну, наприклад, 8 місяців. То є місяці, не роки, місяці. Натискаємо далі. І так, як ми бачимо, треба пройти антиспам, інакше воно не почне загрузка йти. Вводимо цифри, які нам потрібні. Окей, нажимаємо. І так, почалася наша загрузка. Я зупиню, бо вона буде йти довго. І так, продовжимо. Так, дійшла наша загрузка до кінця. І так, пише, для завершення нажміть далі. Окей, нажимаємо далі. І так, введіть логін для накрутки. Логін потрібен для того, щоб знати, куди накручувати валюту. Всі ми прекрасно знаємо, що Warface це є локальна гра, і тому ця програма перехоплює дані, які відправляються з вашого аккаунту на сервер. Вона перехоплює змінні. Сервер трошки розгублюється, не знає, куди відправляти. І тому ми повинні зараз ввести логін для накрутки. Я введу свій логін. Кстати, можете мене знайти через нього. І так, нажимаємо далі. І так, нам вибиває, ми накрутили стільки-то коронок, кредитів, варбаксів. Все, дякую за перегляд. Мій скайп буде під ютубом. Дзвоніть.